Всім привіт! Ви на каналі Агро. Скоро посівна. Дехто, знаєте, вже посіяв насіння, дехто ще планує. Тому завчасно підготував для вас корисне відео. І так, дивіться, як за допомогою ось такого звичайного скла можна посіяти досить велику кількість ось таких касет. Ну що, цікаво? Тоді з вас підписка, лайк. Далі буде ще більше цікавого і корисного. Ну а ми починаємо. І так, дивіться, що ми робимо. Беремо касету, беремо скло, висипаємо зверху насіння. Потім беремо і просто зсуваємо насіння в касету. Повірте, досить швидко, коли рядочок зробили, відтягуємо знову скло і знову пересуваємо. Дивіться, це що мені просто не сильно зручно одною рукою. Але бачите, я думаю, після десятої касети, чи двадцятої, чи сотої, ви будете вже професійно це все робити. Ну, досить швидко. Знову відсуваємо і закидаємо. Не потрібно лізти в миску, ловити та насіння і так далі. Ось так. Потім дивіться, коли вже до краю будете доходити, розвертаєте скло, кладемо так же само і починаємо сіяти. Досить швидко. Знову пересуваємо і сіємо. Так що, друзі, користуйтесь, досить непогана штука. Ось такий, друзі, простий, але досить дієвий спосіб посіву насіння в касету за допомогою скла. Обов'язково спробуйте. Цей спосіб вам зекономить купу часу, тому що сіять досить швидко. Швидко і просто. Що ще потрібно. Ну, а на цьому, як завжди, кажу всім дякую. Дякую за підписки, за коментарі. Далі буде. Всім пока.